Вітаю учасників сьогоднішньої конференції. Добрий день. Сьогодні в рамках тижня української писемності та мови поговоримо про традиційні страви української кухні. Українці вміють готувати і люблять смачно поїсти. Ми справедливо можемо пишатися тим, що наша кухня задовольнить смак найвибагливішого гурмана в світі. Українські застілля описані Гоголем у його вечорах на хуторі біля Диканьки. Що й казати, наш народ розуміється на їжі і відрізняється гостинністю. В українській кухні є традиційні страви, завдяки яким нас і нашу кухню упізнають. Отже, сьогодні ми переглянемо невеличку презентацію, присвячену саме українським стравам. І наприкінці ще нашої зустрічі нас чекає з вами майстер-клас з приготування пиріжків. Отже, дивіться, перший наш слайд, така гарна картинка, смакота намальована, і вже хочеться посмакувати. І почнемо ми з борщу. Який же українець без борщу? Цією традиційною першою стравою обов'язково пригощають іноземців. У кулінарних книгах можна відшукати більш як 50 рецептів борщу, адже в кожному регіоні його готують по-різному. Наваристий м'ясний, приправлений салом, або ж пісний з квасолею чи грибами. Такий варять під час посту, і вегетаріанці теж будуть задоволені. Замість м'яса можна класти рибу. Крім традиційних буряка, картоплі, моркви, цибулі, капусти та томатів, чого тільки не додають у борщ для пікантності. У деяких рецептах є навіть яблука, сухофрукти, чорнослив. До борщу часто подають пампушки з часником. Фестивалі борщу проводять у одноіменному селищі Борщів на Тернопільщині, а також у інших регіонах України. Наступний продукт наш сало. Недарма кажуть, сало – український наркотик. Без нього нам просто нікуди. А скільки анекдотів про сало і українців? Один кум каже іншому: ти чув, що від сала розвивається склероз? А той йому у відповідь: а я то думаю, як з'їм вранці шматок сала, так цілий день і не згадую, що їсти хочеться. Існує безліч рецептів засолювання сала. Найпростіший – подрібнити часник, змішати перець з сіллю, І натерти цією сумішю підчеревину або сало, витримати в холодильнику дні 3. Можна додати духмяні спеції. І ось вам вже ось така наша смакота. Якщо ви потрапите на Хортицю, у край козацької вольниці, на свята або фестиваль, вам обов'язково запропонують запорізький капусняк. Традиційно його готували наваристим із свининою і шпиком, кислою капустою і пшоном. Якщо варити на багатті з димком, аромат і смак чудовий. Рецептів капусняка дуже багато. А в Збаражі на Тернопільщині проводять присвячений йому фестиваль. І наступна наша страва – холодець. Не всі іноземці розуміють наш холодець, заливну закуску з різних видів м'яса, зате угорці точно оцінять. У них холодець теж національна страва. Там навіть проводять фестивалі холодцю. Українці традиційно холодець подають з хроном, гірчицею. Наступна страва для нас трішечки незвична – варя гуцульська. Назва вже інтригує своєю самобутністю. Це салат родом з Буковини. Він гарний до посту, і ситний, і смачний. Беруть варений буряк, квасолю і чорнослив, приправляють соняшниковою олією. І ось така виходить смакота. Традиційно на свята українці готували і готують і зараз голубці. У капустяне листя загортають начинку. У книзі рекордів Закарпаття зафіксовано 25 видів голубців, які приготували на фестивалі в одному із сіл. До речі, на Закарпатті вважалося, якщо дівчина вміє робити дрібні голубці, то швидше вийде заміж і буде хорошою дружиною. Полтавськими галушками часто називають жителів одноіменної області. Настільки пізнаваною стала їхня регіональна страва. Галушки бувають як без начинки, так і з м'ясом, печінкою, грибами, йдуть як самостійна страва або до борщу. У Полтаві щорічно відбувається фестиваль, присвячений галушці. І навіть встановлено пам'ятник шанованій страві. Рідні брати галушок – вареники. Це частина українського фольклору. Хто ж не пам'ятає, а мій милий вареничків хоче. На відміну від галушок, начинка вареників може бути більш різноманітною. Це і сир, і овочі, і ягоди.
У місті Альберта в Канаді силами української діаспори встановлено 9-метровий пам'ятник варенику. Був пам'ятник і в нас в Україні, у Черкасах, але, незважаючи на популярність, його демонтували. У будівлю поряд переселився суд, і сусідство його з вареником визнали недоречним. У Луцьку проводять фестиваль національної кухні, який виріс саме з фестивалю вареників. І далі деруни. Це моя улюблена страва. Українське Полісся славиться врожаями картоплі і стравами з неї. У Коростені на Житомирщині навіть встановлено пам'ятник деруну. Тут щорічно проводять фестиваль, присвячений цій страві. Яких тільки дерунів ви не спробуєте: із м'ясом, із сиром, із грибами. Наша українська кухня славиться і випічкою різноманітною. Популярні в нас і вергуни. Вироби як з дріжджового тіста, в яке, як правило, додають спирт, горілку чи коньяк, так і без дріжджів на сметані чи на кисляці. Якщо розкатати тісто тоненько, то наші вергуни будуть хрусткими, якщо товстіше, будуть пухкі, як булочки. Тісто розкочують, нарізають смужками, потім їх сплітають. Звідси і другий варіант назви – плетуни. Ми ж сьогодні з вами зупинимося на пиріжках. Перед вами рецепт один з, бо існує безліч рецептів приготування дріжджового тіста для пиріжків. І поки я буду розповідати деякі факти, історію цієї страви, ви, будь ласка, подивіться на рецепт, який пропонується сьогодні, і можете разом з нами підготувати всі інгредієнти, замісити тісто і теж після перегляду відео сьогоднішнього майстер-класу приготувати пиріжечки з капустою вдома або з іншою начинкою. Отже, для тіста нам потрібно борошно 900 грамів, цукор 2 столові ложки, столовий маргарин 100 грамів, чайну ложку солі, 50 грамів пресованих дріжджів, пів літри молока, 2 яйця курячих, 4 столових ложки олії. І це в нас буде таке ось тісто, ми з нього будемо робити. І поки ви готуєтесь, я дещо ще згадаю. Ще 500 років тому випічка була повсякденною стравою.
У середні віки технологія випічки була проста і доступна кожному, в принципі, як і зараз. У кого була дров'яна піч на той час, той і міг випічку робити. А дров'яні печі були майже у всіх. А почалося все з обробки зернових культур. Вирощувати жито, пшеницю, овес на наших землях стали дуже давно. Вже тоді жінки в українських селищах вміли пекти пироги, пиріжки. Ще літописець Нестор, роки життя якого 1056-1114, писав про те, що житній хліб, сірий, з борошна грубого помелу, входив в щоденний раціон печерських ченців, а пшеничні пироги пекли на свята. Така ситуація зберігалася протягом багатьох століть. Для начинки тоді використовували горох, вівсяну крупу, овочі, ягоди, а також сир, гречку, рибу. І переходимо безпосередньо до приготування нашого тіста. Отже, в підігріте, але не гаряче молоко додаємо дріжджі і цукор. І кілька хвилинок вони грають. Далі додаємо розтоплений маргарин, але теж не гарячий, теплий, сіль, олію. Все це перемішуємо і поступово додаємо просіяне борошно. Обов'язково борошно просіяне, воно набирається киснем і тоді наше тісто буде пухкішим. Замішуємо м'яке тісто на підйом і залишаємо у теплому місці приблизно на годинку. І ми з вами, хто готує, той готує, а хто просто слухає, то у нас зараз буде можливість подивитись відео, майстер-клас з приготування ось таких пиріжків з капустою. Так, хвилиночку, зараз я підключу відео. Ось так начинку ми підготували вже наші учні заздалегідь капусту, обсмажили, протушкували і вже готову капусту додали зелень за смаком, кріп і петрушку. І зараз ми бачимо, що наше тісто вже ось воно підійшло, постояло в теплі, стало таке м'якеньке, гарне, живе. Підготували наші кухарочки стіл, присипали борошном свою робочу поверхню. Ось так обминають це тісто. Ну і, звичайно ж, в домашніх умовах ми його не важимо, але на лабораторних заняттях практичних в лабораторії, звичайно ж, все це важиться, міряється на вагу. Ось так тісто, бачите, обкочується, обминається і робляться такі валики з нього. І ось далі валик ріжеться рівномірно на шматочки. Бачите, вправно вже, приблизно, але вправно рівненькі такі однакові шматочки тіста, їх важать, і вони повинні бути 50 грамів. Маса їх складає. Ось ці шматочки, з них формують потім кульки. От відважують по 50 грамів, щоб вони були. І тоді, ось так бачите, гарненько формуються кульки. Які вправні наші кухарі, вони вже порізали і переважуючи правильно, і дійсно в них вони по 50 грамів ці кульки. Ось так все-все тісто порізали, сформували в такі кульки-колобки і знову ж таки, щоб вони були, ці наші пиріжки, смачні, кульки потрібно вистояти декілька хвилиночок. Ось так показано, як формується кулька, щоб вони були такі кругленькі, рівномірні. Ось вистоялися наші кульки. Тепер з них ми робимо такі, як коржики. І в ці коржики на середину викладається начинка. Повторюсь, в нашому випадку це обсмажена капуста з зеленню. Ось так на серединку викладаємо і защіплюємо края. Вправно дівчатка працюють, все в них гарно виходить. Ось так, перший є.
І другий майже теж. На підході третій. І ось наш майстер виробничого навчання Трусій Ірина Валеріївна, яка і проводить цей майстер-клас, показує дівчатам, як правильно робити все. Вона зараз нам покаже, як можна ще одним способом, ось таким цікавим, гарненьким, защепити наш пиріжечок. Ось такий він, бачите, вийшов. Гарненький. І для закріплення іще раз подивимося. Спочатку защіплюємо ось так, а потім ще робимо ось таке дійство, після якого пиріжок буде виглядати гарніший. Ось така краса. І таким чином з усіх кульок формуємо пиріжечки. Але наші учні групи 25 кух, наші кухарі і Ірина Валеріївна не йдуть простим шляхом. Вони вирішили всі свої пиріжки ще й прикрасити. Для цього те ж саме тісто взяли вони шматочок, але розкатали вже його тоненько. І ось такими формочками роблять квіточки, гілочки, листочки, якими будуть прикрашати пиріжки. Далі відбувається в нас таке наступне. Дивіться, змащують пиріжки, змащують їх меланжем або яйцем. Але коли вже пиріжки сформовані, вони в нас вистоюються теж, підходять, підростають, і тільки потім, перед уже випічкою, ми їх змащуємо меланжем або яйцем. Що ж в нас відбувається на нашій робочій поверхні? Пиріжки виклали на змащене олією деко. Одне кругленьке, ви бачите, застелили пергаментом, пергаментним папером, виклали пиріжки, змастили меланжем і далі зверху прикрашають ось тими листочками і квіточками, які заготовили. Спочатку змастили, потім зверху виклали прикраси. Це робиться для того, щоб при випіканні наші квіточки, листочки не з'їхали нікуди в бік, а залишилися на тому місці, на яке їх поклали господині. Ось так Ірина Валеріївна показує такий теж прикрасу таку.
Наробили, звичайно, квіточок і листочків багатенько, тому їх всіх, щоб вони не пропали, їх треба викласти усі на пиріжки. І ось тут можна фантазувати, можна викладати, прикрашати, в кого як уява грає. Можна навіть провести конкурс на краще прикрашання пиріжка. Ось долучився, бачите, до нас єдиний в цій підгрупі учень, кухар Володимир. Так. І знову після того, як всі прикраси викладені, ми знову верх змащуємо вже квіточки, щоб вони були всі рівномірні при запіканні, щоб вони були рум'яні і красиві. Ось так, останні штрихи. І, до речі, поки ви змащуєте меланжем або яйцем свої пиріжечки, потрібно включити духовку, щоб вона вже прогрівалася, дивлячись, яка у вас духовка, духова шафа. Бо в холодну ставити вироби не можна. Треба духовка, щоб була розігріта. Розігріта десь 200-240 градусів за Цельсієм. Температура повинна бути в духовці. І зараз ми побачимо нарешті уже ті гарні пиріжки, заквітчені, можна навіть так сказати, квітами. Ось так. Все, що залишається на робочій поверхні, треба викласти на пиріжок. Ну, правильно, чого ж воно буде лежати там без діла на борошні, якщо його можна прикрасити ним пиріжок. Угу. Так, ну, мабуть, подобається. І те, що останнє було покладено, ось так ретельно теж змащимо. Ну, і скоро, скоро, скоро можна вже ставити чайник і заварювати чай, бо пиріжки спечуться швидко.
Так, і показуйте ж нам, що у вас вийшло. А вийшло щось таке гарне, мабуть. Ось так. Дивіться, такі вони в нас гарненькі. Духовка в нас вже розігріта. І Володимир вставляє пиріжки. Все, дивлячись від того, яка у вас духовка, 8, 10, 15 хвилин. Потрібно для того, щоб вони спеклися. І зверніть увагу, яка краса! Ось таке гарне у нас вийшло. Смакота! Наші дівчатка-господарочки запрошують вас до столу. Ну що ж, передивилися майстер-клас, послухали, згадали всі страви, не всі, а тільки деяку частину невеличку традиційних страв українських. Комусь вже захотілося дуже попоїсти. Тому дякую всім за увагу. До зустрічі!